Ім'я Отця і Сина, і свята у Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Доріво Христі. Сьогодні маємо святого Миколая, святого архієпископа Мерликійського, чудотворця. Сьогодні читається святе Іван про блаженства. Блаженства, знаєте, я часто так собі задумувався думаю. Як так, щоб бути блаженним, то треба? Напевно, бути голодним, справним справедливості, бути убогим. А Господь Бог каже: ні. Я вас хочу навчити, щоб ви розуміли, що ви є Божі, бо я вас вибрав із цього світу. Світ спорчений, світ спорчений первородним гріхом, і навіть коли людина народжується, вона вже знаєте, вона вже, поражена отим непослухом Божої заповіді, порушення тої Божої заповіді, яку зробили ще Адам і Єва. І здавалося, несправедливо знаєте, що десь там хтось там Адам і Єва, хто знає, коли згрішили, а ми всі маємо ото все спокутувати. Але так як через Адама і Єву мала прийти Божа благодать на всіх людей, а вони зрішили, так на них і прийшла. Оте наслідок гріха первородного. І тому хрещення змиває первородний гріх, і ми хрестимо дітей маленькими, щоб позбутися від гріха первородного, щоб вже з малку дитина зростала в Бозі. І зростання у Бозі, це значить нести у світ те, що світ занихає, те, що світ згубив, знищив і викривив. Убогі духом. Чисті серцем тих, яких переслідують заради ім'я Христа. Тому що Христос прийшов, Він зробив таку, знаєте, свого роду революцію. Він заставив людей дивитися на їхні гріхи і заставив людей бути добрими, щоб через доброту прощення і милосердя наповнити свій добротою. І знаєте, святий Миколай був тим прикладом. Хоча він був не бідна людина, не проста, а навпаки, був достатньо багатий і заможний. І він багато допомагав дітям. І де взялося те, що Миколай під подушку щось складе? Це він ще був маленьким. Знаєте, коли він грався своїм своїми однолітками, зі своїми друзями, він все так тайкома старався комусь щось. Чи в кишеньку щось поставити, щось таке смачного, чи щось принесе, бо був досить заможної родини. Святий Миколай ціле своє життя служив в ближньому. І знаєте, навіть зразу після його смерті навколо його мощі творилися чуда. Люди приносили хворих і він, і він оздоровлював. Люди доторкалися тільки до, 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 там, до того місця, де він був, і зцілялися. І Тому його називають. Чудотворце, через те, щоб біля нього творилися чуда Божі. І Бог так показує, що каже: ось ті, які йдуть мою дорогою, бачите, я вам через них буду посилати благодать. І ми сьогодні маємо ту велику нагоду і велику, велику таку можливість долучитися до того великого святого, щоб в цей день Його прославляти. І в цей день знаємо. Миколай приходить до, до, до маленьких діточок, а деколи й до дорослих приходить, і під подушку щось складе. Цей, цей, цей жест є на спомін того, що ми маємо бути добрими. Ми маємо один одному приносити подарунки не лише на Миколая, а кожного дня. Подарунок милосердя, подарунок любові. Подаруйте один одному добре слово, це не так складно вже є, бо світ жорстокий. І щоб його змінити, не треба боротися злом. Не треба так само так кидатися на тих злих людей чи поганих. Бо світ буде ще гірший, бо буде зла ще більше. Ми, християни, ми маємо нести в світ добро, щоб наповнити світ добротою, добрим словом, милосердям, подарунком. І це якраз і зробить наш світ краще. І це такий спосіб прославити Святого Миколая, бо ми будемо дарувати те, як Він. І це в такий спосіб наповнить і нас блаженством, блаженні у Духом. Бо ваше царство небесне, блаженні чисті серцем, бо ви побачите Бога. І блаженні ви, коли вас будуть пересідувати, ганьбити вас будуть через те, що ви ходите до церкви, що ви називаєте Ісуса Христа своїм Богом, а Христос скаже: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава віки! Що у той час, коли серце моє, втомилось хвилинами страждань, я відчула, як його любов і сила Його, розігнали всі думки страждань, сумнів. О слав! мене, Я наповнився ним, Алілуя, са на тобі. Він торкнувся мене і змінило життя, моє серце наповнилося ним, і тепер я рад. Славлю його, бо ця зустріч є з Духом Святим, О, слава! Алілуя, Дух Святий, торкнувся мене, я наповнився ним, Отца, на Тобі! Зекнуся мене, я наповнився ним, Алілуя, са на Тобі.